Резонансна справа щодо вбивства і поранення дітей у Радомишлі, що сталося на початку березня минулого року, набуває нових обертів. Нещодавно, двадцятого березня, одного із підсудних Віктора Ільченка відпустили з-під варти просто у залі суду, замінивши міру запобіжного заходу з тримання під вартою на нічний домашній арешт. Оскаржувати рішення Корольовського райсуду Житомира прокурор подався до апеляційного суду. Позицію прокурора підтримують і адвокати потерпілих, позаяк перебування підсудного практично на волі може впливати на подальший розгляд справи. Відтак існують процесуальні ризики, говорять адвокати.
Зокрема, і вплив на свідків, і в тому числі скоєння нових злочинів, вплив на інш, іншого обвинуваченого, те, що заявляли, я вважаю, що вони існують і судом першої інстанції не були належним чином оцінені.
Під час розгляду апеляційної скарги двадцять дев'ятого березня адвокат обвинуваченого Радзієвський клопоче про закриття апеляційного провадження. Тим паче, що відповідне клопотання напередодні до суду направив і його колега Чаюн.
Ухвали судів першої інстанції про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт апеляційному оскарженню не підлягають, відповідно підлягають апеляційному оскарженню ухвали про задоволення або відмову в клопотанні про застосування запобіжного заходу у триманні під вартою. Відповідно, в клопотанні наведено релевантну судову практику як Верховного суду, так і апеляційного Житомирського суду, коли у аналогічних питаннях відповідно відмовлялась у відкритті апеляційних проваджень за такими скаргами. Прошу суд закрити апеляційне провадження.
Натомість прокурор із доводами адвокатів не згоден.
Ні в триста дев'яносто другій статті Кримінального процесуального кодексу, ні в інших статтях немає прямої заборони на оскарження такого рішення. Пунктом третім частиною першою ухвали суду першої інстанції підлягають оскарження. Саме на цю статтю я посилаюся і вважаю, що таке рішення суду першої інстанції дійсно підлягає оскарженню. Тому вважаю, клопотання Чаюна взагалі не підлягає розгляду і будь-якого задоволення. Дякую.
Опісля судді йдуть до нарадчої кімнати. Тим часом мама загиблого дванадцятирічного хлопчика Карина Бальченко каже, очікує на справедливе рішення суду.
Щоб все було по закону, так як має бути. Вбивці мають сидіти за ґратами, а не ходити вільно. Так не має бути. Що людина, яка розстріляла двох дітей, вона не має ходити взагалі по місту. Я не хочу допустити, щоб ще хоч одна мама пережила те саме, що переживаю я.
За кілька хвилин судді повертаються до зали вже з рішенням.
Клопотання захисника Чаюна задовольнити, закрити апеляційне провадження за апеляційною скаргою прокурора Житомирської спеціалізованої прокуратури військовій та оборонній сфері Центрального регіону Ваховського. Ухвала може бути оскаржена шляхом подання касаційної скарги безпосередньо до Касаційного кримінального суду Верховного суду протягом трьох місяців з дня її ухвалення. Судове засідання закінчено.
Прошу встати. Захисник обвинуваченого Ільченка не приховує. Рішенням задоволений.
Звісно, задоволений. Цілий рік ми чули про те, що ні за яких умов не можна Ільченка випускати під вартою, що перше, що він зробить, почне переховуватися від суду та від слідства, що він почне тиснути на свідків, знищувати докази. Але перше, що Ільченко зробив, коли його двадцятого березня випустили з-під варти, це виконав покладений на нього обов'язок щодо здачі своїх закордонних паспортів в органи Державної міграційної служби. Сама його поява сьогодні в апеляційному суді, вона підтверджує, що всі ті ризики, які протягом року заявлялися прокурором, вони не підтверджуються, і що Ільченка є першою особою, котра зацікавлена в судовому розгляді і очистити, і змити весь той бруд, котрий на нього було вилито протягом року.
Мотиви рішення незрозумілі, зізнається адвокат сторони потерпілих Володимир Красовський. Тому сподівається, що прокурор піде оскаржувати рішення далі, до касаційного суду.
Судді касаційного суду розберуться, чи дійсно мало місце закриття. Просто з судової практики, те, що я знаю, в мене таких самих дві апеляційних скарги прокурора буквально двадцять сьомого березня переглядалися цим же складом суду. Вон, суд тоді не вбачав підстав для закриття а, по вказаній нормі Кримінально-процесуального кодексу. Чому вони за два дні змінили свою думку і з таких самих підстав в аналогічних апеляційних скаргах прокурора вирішили все-таки, що це може, може бути підставою для закриття провадження, мені невідомо. Будемо з'ясовувати вже з мотивів судового рішення.
На відміну від адвоката, у потерпілих бракує слів стосовно суддівського рішення. Бідкається батько десятирічного Олексія, який, на щастя, вижив після отриманого вогнепального поранення в плече.
Я просто в шоці. У мене нема слов сказати рішення цього суду і рішення першого суду. Дитина погибла в власному подвір'ї. Його випускають основного, основного, той, хто організував вместе з Кудряшовими вбивство дитини, його випускають. По суті, в нас немає правосуддя. Год нас тягнули, нас, нам розказували, що якесь буде правосуддя. Цілий, цілий рік минув, а навіть <clears throat> самого головного потерпілого не, не допросили. У мене нема слів.
Попри те, що Віктора Ільченка і відпустили під домашній арешт, однак він все ж лишається на лаві підсудних разом із військовим Олександром Юрком і підозрюється у вбивстві та пораненні дітей. Чергове засідання по справі у Корольовському суді Житомира відбудеться двадцять п'ятого квітня.